Red Dead Redemption 2 грайка не потребує презентації. Давно хотів спробувати, і ось прийшов час. Походу у мого коня треба амортизатори міняти, так трясе, як не знаю що. So, Jesus, you still with us, Marston? Just about. You're gonna be okay. We have some shelter now. Thanks for for coming me. Of course. bullet in <зважно> Blackwater, now this. That Значить, їхали ми якось з Петром в сусіднє село за самогонкою, і тут мій кінь вирішив зі мною поприкалуватись.

There's enough of those bastards down there to deal with as it is. Now come on. Ну нормально, тепер ми двоє так ходимо. Я казав тобі, треба було йому просто паспорт показати, і все би було добре. Не час для танців, Артур. Дерев'яні дверяві стіни найкраще схованка провідки. У Артура походу броньоване пальто. Ви що думаєте, якщо ви далеко, то я вас не дістану? На, тримай. І тобі, то. О, ку -ку. Я тебе бачу. І тебе я бачу. Не найкраще стрільба артло. Так собі ходиш, так якби нічого не відбувалося, чуєш? Куда тікаєш? Від долі не втечеш. Я тільки це де найближча бібліотека? Її більше стріляти не буду, обіцяю. Добре, буду трошки. Артур заражай срібну кулі, він вампір. Це я туплю, мені ж його живем треба взяти, ну. Нічого подібного, ти мому босу винен гроші. Ходи сюди. Це кульбіт. Нічого собі, ще й попав. Та, звичайно не вбив перший раз лук в руках. Артур, ти боїшся, що його мама прийде і тобі додає по пабіч що? Грози малення на коня і поїхали. Зрозумів, нічого складного. А тварину куди дівати? Сверделька, ходи сюди. Я тебе чекаю. Давай рухай поршнями, а то я вже задолбався це тримати. Ну ти лінива жопа. Ну давай, поїхали. доженем того, де до цього. Що ти there, там хімічиш? Для здоров'я? Ага. Розкажи no мені, чуєш? Я Ти можеш мати кролик чи що? О, добре. Дякую. Тож, що сталося з тобою? Я навіть не знаю, чи в мене є. Можливо, я не пам'ятаю. Сенсі не сюди. Я тепер підводний човен. Нічого не цікавить. Що, що, колеса мої? Бачиш, у цьому озрі всі олені зібрались. Чоловіча, там золота нема, тікай. Ну дійсно. Що потяг робить на залізній дорозі? Я з тобою завтра поговорю, коли ти тверезий будеш. Обгадиш заднє сидіння, будеш хімчистку робити, поняв? Знаю, що тобі зле, кому заре легко. Цікаво, що вони там везуть. Якби це їх зупинити. Хлопці, стійте. Що везете? Ану, покажіть. Чуєте? Я тут спитати хотів. Е... цього. Що ви знаєте? Може поділитись чимось? Зі мною все добре, я просто хочу ваші бочки забрати. Стійте! Ну то ні. Нет. А мені рушницю можна? Ми їдемо на полювання, а ти мені про якусь Дженні розказуєш. Рушницю догони. Лені і Дженні мені рушницю не дадуть. Давай сюди. О, може в цих чуваків забрати. Подивіться на цей краєвид. Який прекрасний каньйон. Чим? Луком тебе врятувати? Цей ведмідь, скорше всього бронебійний. П'ять пульп садило, а він так п'ятами накиває. Підгозник не забули? Де ти? Не гарчи на мене, я боюсь. Ти зуби не почистив, відстань. Фу. Ааа, паніка, що робити, що робити. Правильно. Маєш пістолет, а б'ємося з ножом. Дійшло нарешті. Ну точно броньований, тільки куль всадити. Як ти взагалі ще бігаєш? Ось таке відео получилось. Підгледів я цю гру у Мармока досить давно. В ній багато можливостей. Тож, скоріш за все, буде й друга частина. Зустрінемось в наступному відео.